Мої вітання. Час новин на СТС. І з вами я, Сергій Діденко. На календарі 29 березня, п'ятниця. І все найцікавіше за цей день далі у сюжетах моїх колег. Далі коротко про таке. Чого не варто робити у день виборів?
Бажано не робити, наприклад, селфі з своїм волевиявленням і не публікувати це селфі десь.
Кір. Перебіг хвороби на Сумщині.
На жаль, до літа не може, ну немає поки вакцини.
У СНАУ обрали міс університету.
Но, естественно, я себя ж люблю, и у меня шансы самые большие.
Україна за 2 дні до виборів президента. В усіх регіонах підготовка у розпалі. Від учора на виборчих дільницях чергують правоохоронці. Вони ж слідкуватимуть за порядком і у день виборів та супроводжуватимуть доставку виборчих бюлетенів. Чого не можна робити у день виборів, аби вас не притягнули до кримінальної відповідальності та куди звертатися, якщо ви стали свідком правопорушення, дізнавалася наша Тетяна Корнієнко.
Перш за все, йдучи на вибори президента України, кожен повинен був перевірити, чи занесений він до Державного реєстру виборців. Якщо з цим проблем не виникло, то 31 березня беріть свій паспорт та йдіть на виборчу дільницю. Бюлетень для голосування можна отримати лише від членів виборчої комісії. Його не можна передавати іншим особам, виносити за межі виборчої дільниці та ні в якому разі не можна фотографувати.
Був такий флешмоб, поклади там синю ниточку, сфотографуй свій бюлетень. Я всіх попереджала, навіть всім писала у Фейсбук, що цього не потрібно робити, що це кримінальна відповідальність.
Спеціалісти радять не робити селфі із бюлетнем, бо за це також можуть притягнути до кримінальної відповідальності.
Бажано не робити, наприклад, селфі з своїм волевиявленням і не публікувати це селфі десь. Якщо хочеться дуже, наприклад, у нас досить популярне є таке, якось увіковічити цей день в пам'яті, то можна зробити селфі, наприклад, з табличкою на вулиці, що це от дільнична виборча комісія.
Якщо ви стали свідками таких порушень або хтось змушує вас проголосувати за конкретного кандидата чи пропонує вам за це гроші, необхідно повідомити про це голову виборчої дільниці, спостерігача або звернутися до поліції.
Звертатися до поліції на 102 для того, щоб фіксувалося, для того, щоб приїздила група, ті, які ось 76 слідчо-оперативних груп, адже той поліцейський, який буде стояти на дільниці, він буде тільки займатися охороною публічного порядку.
У день виборів правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі, проте свою роботу вони розпочали заздалегідь.
Триває далі процес розвезення бюлетнів, взяття Під охорону дільничих виборчих комісій. Загалом поліція, ну не тільки поліція, вся правоохоронна система області залучає більше 3700 осіб.
Серед них, окрім поліції, працівники служби ДСНС, курсанти та військовослужбовці. У день виборів в області працюватиме 76 слідчо-оперативних груп, що вдвічі більше, ніж зазвичай. 7 вибухотехнічних груп, 50 екіпажів патрульної поліції. Окрім цього, на вулицях чергуватимуть 500 осіб. Усі громадяни України, які досягли 18-річного віку, мають змогу проголосувати 31 березня з 8 ранку до 20 години вечора. Тетяна Корнієнко, Володимир Сурков. Новини СТС.
Колишньому директору департаменту інфраструктури міста та електромеханіку міст Суми Ліфт продовжили запобіжні заходи. Під час розгляду справи суддя задовольнив клопотання слідчого та залишив Григорія Яременка під особистим зобов'язанням до 28 травня. Електромонтеру продовжили строк дії нічного домашнього арешту.
На підозрюваного покладено ряд обов'язків – це не відлучатися із населеного пункту, в якому він зареєстрований, повідомляти прокуратуру, суд та слідчого про зміну місця свого проживання чи перебування, а також прибувати до слідчого, прокурора та суду за вимогою та утримуватися від спілкування зі свідками, потерпілими та іншими підозрюваними у справі.
Пофарбував чуже авто, випив та вирішив покататися. Патрульні затримали чоловіка, який на чужому транспортному засобі їздив на підпитку. Він не мав жодних документів на право керування цим автомобілем. Пояснив, це автомобіль клієнта, який йому привезли пофарбувати.
Спиртні напої вживали сьогодні?
Вживали.
Вживали. Так это ваша машина или занимались покраской?
Не, я покрасил. Я вам красил ту сторону. И выехал на мойку просто помыть.
Решили прокатиться?
Чтобы отдавать человеку, ну, в нормальном состоянии, красиво.
Водієві було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, на що він погодився. Результат позитивний, а саме 2,56 проміле, що у 13 разів перевищує допустиму норму.
У Сумах затримали студентів, які торгували наркотиками через інтернет. Зловмисники розкладали заборонений товар по місту, де його потім повинні були забрати замовники. Саме під час цього заняття на хіммістечку затримали 17-річного студента. Він організував розповсюдження небезпечних речовин. У цьому йому допомагали двоє друзів. У хлопця знайшли 24 поліетиленові пакетики.
Частина наркотиків вилучена під час проведення оглядів, обшуків, а також під час проведення слідчих дій на території міста Суми.
Всього по місту вилучили 35 грамів наркотичних речовин, загальна вартість яких майже 20 тисяч гривень.
Бачимо згорток із ізоляційною стрічкою.
Просветите, пожалуйста.
Напис на згортку RAF Shop 025. Микола Павлович, давайте розпакуємо даний згорток, щоб побачити вміст. Бачимо, що приклеєний магніт, за рахунок якого він не тримався на металевій поверхні.
Останні 2 тижні на Сумщині активно обговорюють спалах кору. Це гостре вірусне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Про перебіг хвороби в області та про наявність вакцин розкаже Маргарита Сахно.
14 березня до пологового на Басах привезли 24-річну вагітну з Буринського району. У неї був кір. Жінка народила здорову дитину, але, на жаль, померла від ускладнення хвороби.
На сьогодні дитина знаходиться на лікуванні, ну, перебуває точніше, в Сумській обласній дитячій клінічній лікарні. Хочу сказати, що станом на сьогодні на ранок проявів кору у дитини немає.
Перинатальний центр закрили на карантин. До 15 квітня обмежувальні заходи ввели і у Сумській обласній дитячій лікарні. Там в інфекційному відділенні перебуває ще двоє дітей, які хворіють на кір.
Це дитина 2 місяців з Буринського району, причому це дитина, яка контактувала з родичами померлої жінки, і одна дитина 5 років з міста Ромни.
Після смерті породіллі на карантин закрили не лише обласний пологовий у Сумах, але й у Бурині. 28 березня з перинатального центру на Басах госпіталізували 6 медиків, які контактували з померлою породіллю.
Вони всі госпіталізовані, у трьох з них підтверджений вакцинальний статус, а у трьох не підтверджений. Причому хочу сказати, що двоє з них вакцинувалися вже після того, як вони були контактними.
До слова, 96% медичних працівників у Сумській обласній дитячій лікарні щеплені. У пологовому будинку ця цифра дещо менша, але процес триває. Проте на Сумщині вакцинація проти кору є тільки для тих людей, які перебувають у групі ризику, та для дітей 1 та 6 років, яким ці щеплення передбачені. Для решти немає.
На зараз, на жаль, до літа не може, ну немає поки вакцини на, ну, скажімо, на фармацевтичному ринку України, бо фірма-виробник в достатній кількості її нам не передає.
Проте медики запевняють, що ситуація залишається контрольованою і не є критичною. На Сумщині з початку року на кір захворіло 140 людей, з них 33 дитини. За минулий тиждень захворів 31 мешканець області. Маргарита Сахно та Юрій Іщенко. Новини СТС.
Під Сумами у власній оселі згоріла бабуся. Жителі села Косівщина побачили дим та полум'я з-під покрівлі сусіднього будинку, у якому проживала 70-річна бабуся. Люди викликали рятувальників та не гаючи часу намагалися потрапити у середину будинку, але не змогли.
Паралельно із ліквідацією даної пожежі рятувальники в апаратах для захисту органів дихання провели розвідку та в одній із кімнат виявили тіло жінки. Цей трагічний випадок вкотре показав кожному із нас, що ми повинні суворо дотримуватись вимог пожежної безпеки в побуті.
На Краснопільщині у селі Великий Бобрик чоловік у стані алкогольного сп'яніння палав у вогні. Його госпіталізували до Сумської обласної лікарні з опіками 40% тіла, ніг та тулуба. У лікарні прооперували. Причини загоряння з'ясовують у поліції.
Чи це було зроблено ним навмисно, коли він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. За іншою версією, чоловік, знаходячись в кінці города свого сусіда, знову ж таки в стані алкогольного сп'яніння, приліг на суху траву і запалив цигарку, від якої вогонь і зайнявся вогонь. Це одна із версій. Інша версія, що це було зроблено навмисно для того, щоб знищити торішню траву.
До слова, палити сухе листя та траву категорично заборонено. Порушник має сплатити штраф від 340 до 1360 гривень.
Від цього руйнуються цілі екосистеми, знищується ландшафт, знищується природа, знищуються птахи, які вже починають гніздитися десь у траві або в очеретах. Від вогню може раптово статися загоряння лісових насаджень.
Посипали усі дороги, а прибирають лише центральні. Комунальники Сум взимку спеціальною сумішшю посипали автомобільні дороги. Зима пройшла, а суміш з трас нікуди не поділася. Перемішалася з пилом та багнюкою і подекуди перекриває по півполоси дорожнього руху.
Під бордюрами класний гранатсів. Давайте його зберемо і обратно відвеземо. Наступний рік. Давайте по всьому місту починаємо його прибирати терміново.
Про це очільник міста говорив 2 тижні тому. Ще через тиждень про проблему нагадав.
Збираємо те, що сіяли, те, що розкидали каміння, збирайте.
Відтоді пройшов ще один тиждень, а комунальники і досі прибирають лише центральні вулиці. Далі попередження для тих, хто полюбляє риболовлю. З 1 квітня в Україні стартує період нересту. Це означає, що починається заборона на вилов риби більше, ніж на одну поплавкову або донну вудку. Також не можна ловити з човна, сітками чи іншими знаряддями браконьєрства. Дозволено лише риболовлю з берега у межах населеного пункту. Недобросовісним рибалкам загрожують штрафи.
З 1 квітня розпочинається призовна кампанія на військово-строкову службу. Триватиме вона до 30 червня. На Сумщині мають призвати 645 осіб віком від 20 до 27 років. У Сумському обласному військовому комісаріаті попереджають, за ухилення від призову загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність. У Сумському національному аграрному університеті обрали першу красуню. За корону змагались 8 дівчат. Хто ж здобув перемогу, розкаже Анастасія Островкова.
У гримерці шум та гамір. Дівчата чепуряться, закінчують робити зачіски та макіяж, дехто ж відточує дефіле. І кожна із 8 учасниць «Міс СНАУ 2019» впевнена, саме вона отримає корону переможниці.
Я оригинальная, сообразительная и талантливая. Быстро учусь. Шансы есть у всех. У всех высокие, каждая девочка старается. Но, естественно, я себя ж люблю, и у меня шансы самые большие.
За короткий час організатори конкурсу встигли зробити неймовірне.
В этом году по подготовке мы рекордсмены, потому что в этом году подготовка длилась всего 2 недели, так получилось. Но это не значит, что это как-то отразится на качестве. Девчонки очень сообразительные, девчонки работали и по выходным. Наш конкурс «Мисс» сегодня будет в формате реалити-шоу «Холостяк», поэтому мы ищем не только мисс, но и холостячку. И будет, кстати, видео с холостяком.
Члени журі обіцяють не бути суворими, мовляв, розуміють, як сильно хвилюються конкурсантки.
Прежде всего, это харизма, естественно, и, ну, критерии, так как я косметолог, я буду обращать внимание на внешность.
І от красуні вже на сцені. Перший вихід у білих сукнях. Дівчата нагадують ангелів або ж богинь, що зійшли з небес. Вже під час першого дефіле кожна має вразити глядачів та журі. Далі інтелектуальний конкурс. Ведучий моделює ситуацію, учасниця відповідає. Наприклад, уявіть, ви приготували романтичну вечерю, а коханий не прийде через затримку на роботі.
Треба його буде провчити, от і все. А як я знайду?
Родзинкою конкурсу «Міс СНАУ» стало дефіле у костюмах, що символізують кожен факультет. Втім, найважливішу роль грають творчі здібності. Саме під час конкурсу талантів учасниці можуть проявити себе зовсім з іншої сторони. Одна за одною дівчата демонструють свою артистичність та винахідливість, влаштувавши справжнє шоу. Тріумфальний вихід у вечірніх сукнях. Кожна вже переможниця, адже захищає честь всього факультету. Лічені хвилини і другою віце-міс СНАУ стає Анастасія Мартиненко, перша віце-міс Анна Радченко. А корону першої красуні Сумського національного аграрного університету отримує Анастасія Токаренко.
Я очень счастлива на самом деле, я очень этого хотела. Я, правда, не верила в это. До последнего я не верила, потому что были намного сильнее конкурсантки, но я рада, что так все получилось.
Міс СНАУ разом зі ще одною конкурсанткою візьмуть участь у студ «Міс Сумщини 2019». Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.
І до спортивних подій. Першою зустріччю у весняній серії ігор чемпіонату України футболу сезону 2018-2019 у першій лізі для сумської команди став матч з ФК «Волинь», місто Луцьк. У першому таймі гравці ПФК «Суми» змогли організувати декілька контратак, але все ж пропустили два м'ячі. У другому таймі волиняни записали на свій рахунок ще 5 сухих голів. У підсумку нищівна поразка сумчан у номінально домашньому матчі 20-го туру 0-7.
Мы, в принципе, и не надеялись на какой-то положительный результат. Нет, конечно, в душе надеялись, что, может быть, сработаем удачно в атаке, где-то получится работа на контратаках. Но этого не произошло. Хотя, опять же, я же говорю, на это есть причины. Я не буду так углубляться в них, но мы первую тренировку провели 12 марта. То есть за 2 недели, вы же понимаете, это просто нереально что-то сделать.
Без перемоги лишилася ще одна сумська команда. У першій грі цьогорічного фіналу чотирьох зустрілися команди «Фудцентр СумДУ» та «Ураган» з Івано-Франківська. Перший гол сумські гравці отримали вже на другій хвилині першого тайму. А потім почалося тотальне домінування «Урагану» на паркеті. Вони вдало атакували, поставивши крапку у питанні щодо переможця матчу 5-0. У другому таймі швидкість значно впала, але це не завадило франківцям на 30-й хвилині зробити рахунок вже 6-0. А за 2 хвилини до фінальної сирени сумчани, граючи у меншості, пропустили ще один м'яч 7-0. Це третя поразка сумської команди у цьому сезоні, але, мабуть, найбільш болюча. Мінус година сну. Традиційно в останню неділю березня Україна переходить на літній час. А це означає, що стрілку годинника необхідно буде перевести в ніч з 30 на 31 березня на годину вперед, з 3 до 4. Українців закликають долучитися до години землі. Акція відбудеться 30 березня. Під час неї люди по всій планеті вимкнуть світло на одну годину. Ця акція нагадує про необхідність збереження ресурсів нашої планети. Вимкніть на одну годину світло, і ви цим хоч трохи, але допоможете землі. Зима відступає. Наступного тижня у Суми прийде справжня весна. Синоптики прогнозують сонячну та теплу погоду.
На вихідних очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря підвищиться, вночі становитиме від 0 до 5 градусів тепла, а денні температури сягатимуть 12-15 градусів тепла.
Сумчан запрошують на суботник. Спортивний клуб «Бітон» організовує масштабне прибирання території та дамби Косівщинського водосховища. А для цього необхідна допомога небайдужих мешканців нашого міста. Тож, якщо ви прагнете допомогти природі, приходьте у суботу о 9 ранку до початку дамби поблизу ресторану «Козачок».
Те сумчане, которые захотят присоединиться к нам, лучше всего, чтобы они взяли с собой перчатки, может быть, какие-то мусорные пакеты. Мы, в принципе, это обеспечим их этим, но на всякий случай вдруг кому-то не хватит, чтобы с собой не взяли. Если есть, конечно, топоры и грабли какие-нибудь, то тоже их можно их взять.
Приємної п'ятниці бажаю усім нашим телеглядачам. Телефони гарячої лінії завжди до ваших послуг. Збережіть їх і набирайте, коли станете свідками чогось надзвичайного. Я же з вами прощаюся і передаю слово моїм колегам з сайту СТС Суми UA. Від них найцікавіші теми з інтернету. Залишайтеся з нами.